У США грабіжники атакували потяг з побутовою технікою. Коти отримали в спадок 300 тисяч доларів. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Більш епічного пограбування ви ще не бачили. У США натовп пограбував потяг, поки той стояв на перехресті, і сталося все серед білого дня. Майже два десятки грабіжників відкрили вагони та вкрали коробки з побутовою технікою. Злочинці погрузили товар у автомобілі та втекли. Поліція змогла затримати лише шість злочинців та повернути частину вантажу. Решту зловити так і не вдалося. Таких грошей коти ще не бачили. Мешканка Нью-Йорку залишила своїм улюбленцям 300 тисяч доларів. А все, щоби і котики комфортно жили після її смерті і ні в чому собі не відмовляли. В прямому сенсі цього слова. Чоловік жінки помер десятки років тому. Вдруге вона заміж так і не вийшла. А дитина померла ще будучи маленькою. Помічниці жінки кажуть, що коти для неї були як діти. Про котів тепер дбають помічниці жінки. А от після смерті пухнастиків залишок грошей прийде до її сестри, яка живе в Нідерландах. Окрім грошей, жінка ще й детальну інструкцію по догляду залишила. Незвичайна крадіжка сталася в Аргентині. Злодія вже прозвали канатоходцем. Чоловік заліз на стовп і пройшовся по проводці, щоб вкрасти мідь з середини дротів. Люди, які стали свідками, повибігали з оселі, викликали поліцію. Як тільки копи приїхали на місце, злодюжка спустився і його арештували. Виявилося, що вкрав він пару ножиць та 30 метрів кабелю. Чоловік пояснив, що у нього немає роботи, тож він вимушений якось заробляти собі на життя. Цікаво, на що він розраховував, коли робив це вдень. Може, на те, що за таке шоу люди не викликатимуть копів? А зараз будете сміятися. У США поліція знайшла купу наркотиків у сумці з написом «Точно не сумка повна наркотиків». Ну, от читаєш ти і одразу вірити хочеться, правда? Поліцейські не повірили. В автомобілі, окрім наркотиків, також знайшли заряджену вогнепальну зброю. Тепер парі загрожує чималий термін.